Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про сесії. Перш за все хочу сказати, щоб ви підписалися на наш телеграм-канал. І ще ми завтра, тобто в неділю, зробимо стрім на тему сесії, щоб ви детально закріпили. Е, також буде розігране одне місце в ком'юніті. Все, що вам потрібно зробити, це написати коментар під цим відео, і ми починаємо. У нас є основні сесії для роботи, це азіатська, Франкфурт, Лондон та Нью-Йорк. Також у нас є загальні розуміння сесій, це Тихоокеанська, азіатська, американська і європейська. Але в цілому ці загальні е, поняття нам не потрібні. У нас є чотири сесії, ось з якими ми працюємо, і будемо саме в них розбиратися, і це найкраще для роботи всередині дня. Перед тим, щоб розуміти е, взагалі сесії, нам потрібно зрозуміти, ще, що таке Optimal Trade Time. Це час, в який виконується доставка ціни до ліквідності, до пулів ліквідності. Тому в цей час найкраще торгувати, він найволатильніший, і ми саме в цей час відкриваємо угоди, тобто ніякий другий. Що це за час, трішечки потім розберемося, просто сам факт. Є у нас сесії і є у нас Optimal Trade Time. Перша сесія, з якої ми починаємо свій день, це азіатська. Вона відкривається влітку в два часа ночі, а взимку в о першій годині ночі. В цілому використовуємо як інформативна сесія, є два види, це там ранжова, трендова Азія, можемо так на це називати, також трішки потім розберемося. Перш за все, по Києву відкривається влітку в два часа ночі, взимку о першій годині ночі. Закривається в десять і влітку в дев'ять. Після цього у нас зразу йде франкфуртська сесія. Вона у нас з дев'яти до сімнадцяти вечора, відкривається в дев'ять ранку, закривається в п'ять вечора. І торгуємо, саме торгуємо це Optimal Trade Time саме цієї сесії. Ми можемо сказати, що це з дев'яти до десяти. Все, що далі, йде другі сесії, і про них якраз зараз і поговоримо. Далі у нас іде лондонська сесія, вона у нас з дев'яти, з десяти до вісімнадцяти, а саме її торги основні у нас з десяти до дванадцяти. Це оптимальний час для нашої торгівлі лондонської сесії. Далі у нас іде ланч, ми в ньому також можемо торгувати. Багато я бачу інформації там, де говорять, що в ланч не потрібно торгувати. Це в цілому е, може бути і так, але ми можемо торгувати в ланч просто з розумінням того, що е, в цей час доставка ціни може виконуватися або не виконуватися. Тобто так, п'ятдесят на п'ятдесят можемо сказати. Далі у нас іде е, при Нью-Йорк, це по аналогії з Франкфуртом, да, у нас е, піднімається волатильність перед відкриттям Нью-Йоркської сесії, і також можемо відкривати позиції от, о, з чотирнадцяти до п'ятнадцяти. Потім у нас іде Нью-Йоркська сесія. По Києву відкривається з трьох годин дня і до самого вечора, тобто о півночі вона закривається. Оптимальний час для торгівлі у нас з п'ятнадцяти до сімнадцяти. І якщо так підсумувати, торгуємо ми ринки з дев'ятої години ранку до сімнадцятої години вечора.
Е, ось цей час ми торгуємо. Азія у нас інформативна, і все, що після сімнадцяти, також для нас є інформацією і не більше. Можемо тримати угоди далі, але після сімнадцяти вже не раджу відкривати взагалі ніякі угоди. Тобто, якщо ви там в п'ятнадцять, п'ятнадцять тридцять відкрили, ми можемо потримати е, свої угоди до дев'яти, до десяти, але з тими умовами, що там скинемо, е, скинемо в беззбиток позицію і так далі. І взагалі формування того, що нам потрібно, це перше Азія. Зазвичай для найкращої торгівлі для нас вона повинна бути ренжова, тобто, як ми бачите, акумуляція така проводиться там, де у нас є азіатський хай та азіатський лоу, від яких ми вже можемо надалі і працювати. Далі у нас іде Франкфурт, він зазвичай е, знімає одну із сторін е, азіатської сесії, тобто робить так звану маніпуляцію, може в подальшому виконати доставку ціни в другому напрямку, тобто якщо він знімав азіатський хай, то він під час цієї сесії, тобто одну годинку з дев'яти до десяти, зніме і азіатський лоу. Але в цілому, коли відкривається Франкфурт, ми можемо побачити це на графіку, у нас піднімається волатильність і знімається якийсь пул ліквідності. Про це ще більше поговоримо на стрімі. Після Франкфурта у нас відкривається лондонська сесія. Так само вона може виконувати маніпуляційні дії і так само доставку ціни до другої сторони ліквідності. Лондон підзніме ліквідність з Азії, підзніме ліквідність з Франкфурта, з двох сторін. Так що це окей історія. Лондон у нас просто знімає ліквідність з двох сторін. І це один з найкращих часів для відкриття таких коротких недовгих позицій до ближнього еф те а, до першої проблемної зони. Ми можемо в Лондоні сміло відкривати позиції. І з десяти до дванадцяти найоптимальніший час. Далі у нас іде ланч. Зазвичай трішечки, як ми можемо бачити на картинці, ось тут у нас е- закінчується волатильність, можна так сказати, закінчується ліквідність, але е- також відкривати позиції можемо, якщо бачимо дуже непоганий, е- дуже непогану ситуацію. Після цього у нас відкривається нью-йоркська сесія, вона також робить якусь маніпуляцію, тестує опорну точку і після цього, як я кажу, виконує основний рух дня. Тобто, якщо розбивати по частинам, Азія у нас вона акумулюється, Франкфурт робить маніпуляцію, Лондон може робити додаткову маніпуляцію, може це не робити, і потім доставляти ціну до другої сторони першої еф те а, тобто азіатського low або high, а Нью-Йорк вже робить основну доставку ціни до основного денного таргета, такого як previous day low, previous day high і так далі. Підсумовуючи сесії, ми можемо торгувати з дев'яти ранку до сімнадцяти вечора без ніяких проблем. Можемо відкривати позиції в ланч, але повинні бути обережні. А трішечки більше ми розкажемо на стрімі завтра, і ви дізнаєтесь про сесії набагато більше.